Всім доброго ранку, верніше доброго дня. У мене зламалась камера, тому я кілька днів не знімала, тому що я чекала, що мені її полагодять, але оскільки мені позвонили і сказали, що трошечки треба почекати, я вирішила, що ладно, буду знімати влог на телефон. Що було за ці дні? За ці дні я запустила курс, сьогодні перший день, початочок. Хто хоче долучитися, до речі, посилання під відео, курс по харчуванню, по здоров'ю. От, ремонт мій в квартирі продовжується. Знов дещо переробляють. Я вже не хочу це показувати, не хочу нічого коментувати. Просто чекайте, <laughs> коли буде готово, я вам покажу кухню. Був Артем в гостях, готували вечерю, їздили за водою разом, проводили ефір прямий. Ну, в общем, в принципі, нічого нового. Ось забрала рубашечку класну з тої квартири. Дуже вона мені подобається. Сьогодні записувала відео для курсу, <laughs> тому вдягнулась і так от в ній і ходжу нарядненько. От з білими своїми штанішечками. Домашній такий красивий прикид вийшов. Зараз піду, мені Артем дав завдання, треба виконати, тут в шинний центр сходити. Купила мандаринки вперше в цьому сезоні. Смачно. Сьогодні зранку насмажила грибочки з цибулькою. І так прикольно зробила омлет з 3 яєць, туди всередину поклала, ну, зверху поклала 2 столові ложки цих грибів з цибулею. Потерла сулугуні сир, насипала туди, все це так от склала, боже, а потім ще лимончиком зверху видавала. Як це було смачно. А потім ще взяла сирну намазку, розрізала перець червоний, ну, болгарський, і цю сирну намазку так на кожен цей. От у мене був сніданок, обід. Сніданок я пропустила, не встигла сьогодні поснідати, довго спала, потім курс запускала, оцей, ну, початок там спілкування, привітання, от це все. Так у мене якось я не поснідала. Ще плюс залізо випила зранку, а там треба проміжок, ну, до їжі, щоб не їсти довго. І так думаю, ладно. А потім почала оці гриби смажити, затягнулося. Коротше, у мене був сніданок в час дня. От, але такий дуже плотний <laughs> і був як за сніданок і за обід. Ну, які класні кросівки я купила. <laughs> Я так ними задоволена, вони так класно виглядають, мені і зручні. Класна заміна. У нас ремонт зверху, тому постійно щось сверлиться. Звикайте, це вже так 3 дні.
Вийшла прогулятися трошки, ну, по справах сходила і тут, думаю, пройдуся, подивлюся, що тут ловлять люди рибу. Тому що Артем дуже цікавиться, що там, щось клює у них чи ні. Зараз знімаю, що у нас тут клює, там ліща тільки що витягла. О, ну ліща витягла, чи таранушка, чи що це. А от зараз подивимось, що тут тягнуть. Нічого нема, блін. Але рибаків багатенько, багатенько. Мабуть, таки щось клює. Все хорошо, тільки мікрофон, мабуть, задуває, да? Такий вітер сильний. Ой, але як класно. Не впаде ця штука? Бо купатися я не хочу. Ой. О, клас! Обожнюю місто Черкаси. Обожнюю. Просто вийшла з дому. <laughs> Через 5 хвилин. Я вже тут. <laughs> Клас. Тепло, до речі, сонечко так пригріває, приємний. Вітерець не холодний, класно. Риба ігла. Подивіться. Як змійка. Або гуска. Качка.
Дуже сильний вітер, тому говоримо з вами за кадром. Зараз 4-та година, і ось так вже сідає сонце. І якщо б годинник не переводили на годину назад, то зараз була б 5-та година. І для 5-ї години нормально, що сонце вже сідає. От, я безкінцево возмущена, щоб нам перевели все ж таки на годину назад цей годинник. Набагато краще було, якщо б його не переводили вже. От.
Передумала я йти на свою квартиру. Нічого там нового я не побачу. Вирішила повернутися додому, тим паче, що сідає телефончик. І я хочу пити, і я хочу каву. Треба зробити ще щось розморозити, поставити.
На вечерю приготувати. Купи справ, коротше. Так що, ой, як гарно. Зараз ми з вами ось там будемо сидіти і пити кавусю з шоколадкою. Спочатку хлорофіл. Захотілося водички, а потім було, почему би не хлорофіл? Я вже другий раз купую саме цей хлорофіл. Він такий трошки з якоюсь м'ятним якимось присмаком. Ну, не зовсім м'ятним, не так, як м'ятна гумка або паста, але дуже якийсь свіжий аромат і свіжий смак, приємний. Брала на iHerb і перший, і другий раз. Хлорофілу дешевого не буває, але, в принципі, непогана ціна. Я вже не пам'ятаю скільки, я залишу посилання під відео на от саме оцей. Попила, блін, каву з прекрасним видом. <laughs> Туди-сюди, поки оглянулася, там вже за вікном темно. Але нічого. Буду зараз готувати креветки. Буду готувати креветки в аерогрілі. Тут є у мене режим. От, креветка, бачите, намальована. 180, так, стоп. 190 градусів, 6 хвилин. Не знаю, спробую, відріжу голову і хвоста, панцир знімати не буду. Спробую приготувати на грілі разом з панцирем. Кишочку тільки оту витащу. Потім вам розкажу. Я хочу це все робити в прямому ефірі, тому не зможу знімати це все на телефон. Тому вибачайте, якщо ви ще досі не у мене в Тіктоці не підписані на мій TikTok, не дивитесь мої ефіри, то запрошую. Посилання є у мене в описі під відео. Поки без фотіка, отак от не можу я і туди, і туди не встигаю. От, а я зараз більше в Тіктоці, тому що маю розказувати про свій курс, тому що добираю людей. По ходу курсу все одно люди ще приходять, і я постійно, ну, я і в прошлий раз так робила, прийшло 50% прийшло вже після початку курсу. А розказувати про курс дуже вигідно мені в Тіктоці, тому що багато глядачів, всім цікаво там про харчування. Тут на Ютубі я вас вже задовбала харчуванням, <laughs> а там це нове, не знаю, там подобається, коротше, всім. Тому я про харчування розповідаю більше в Тіктокі, на стрімах. Так, куди спрятається маміна штука ця, я... Немає для неї місця. Представляєте, от у мене велика кухня.
Я не знаю, куди поставити цю штуку, щоб вона була і на очах, щоб я не забула віддати. Ну ладно, хай тут стоїть. І не була в кадрі, вона мені не подобається. Зараз ще я вам розкажу про ось цю раковину. Рік їй рік. І вона велика. Я дуже задоволена, що вона велика, це дуже зручно. Хоч я весь посуд у мене он посудомийка є, але раковиною все одно користуюся, коли мию сковороду, от аерогріль я частіше за все там мию цю штуку. Ну, якісь там латочки, там то, що треба срочно, да? Досточки, оце все я мию тут. І це в зрівнянні з меншими раковинами, яка була у мене на попередній квартирі, набагато зручніше. Ну реально, це настільки круто. Сюди можна поднос поставити, противень з духовки, не косо криво, то одним, то іншим, а просто поставити і спокійно помити. І на рахунок, як вона себе поводить, ну от сам матеріал, да, воно заляпується дуже швидко, і зовнішній вигляд, ну, типу, щоб вона була красива, її треба постійно натирати, але миється вона дуже легко. Просто беру засіб оцей для посуду і отак от хорошенько протираю. Це те, що, ну, роблю там раз на 3-4 дні. А іноді просто якимось більш таким засобом сильним. Ну, це Артем колись там зробив і помив. Ну, толку з того, все одно через 3 дні все те саме. А, і ще я дуже задоволена оцим краном. Теж я ж собі на ту квартиру так само купила і мийку таку саму, і кран. Оце настільки зручно, от можна все кругом достати, все кругом отак от помити, поставити його на місце і все. Вони є дешевий варіант такий, є дорожчий. Оце той, що дорожчий, це турецький. Є ще такі самі китайські. У них різниця, ну я не знаю, там, як він сам працює, бо у нас не було його. А от цей кран, він більш гнучкий, той такий, ну, цей більш плотніший. Тому я не знаю, наскільки це важливо. От, просто кажу, який саме у нас тут стоїть. По-моєму, 1700, по-моєму, він коштує, там, де я купувала на ОПС. От, так що оця мийка, вона 60 на 40, і оцей кран – це щось неймовірно прекрасне для сучасної кухні і для зручності. Для зручності, перш за все. От, ну і все, будемо зараз
чистити, розморожувати і чистити креветки. Ну от, залишились тільки рожки да ножки від моїх креветочок.
Було дуже смачно, але оцю шелуху було дуже важко відірвати, тому що вони охололи і вона прилипла назад. Одразу, поки були гарячі, якщо б я сразу сіла їсти, а не завтикала в тіктоці в ефірі відповідати на питання, то нормально все було б. А так, виходить, що я кожну віддирала, потім відскрібала, відгризала. Але вони дуже смачні вийшли. В аерогрилі креветки зачот. У кого є аерогриль, спробуйте. Єдине, що або повністю почистити їх треба, або ж їсти, поки вони не охололи. Я наступного разу просто повністю почищу, буде краще. Так, провела я ефір. Зараз буду мити ось це. В посудомийку не влазить, коли там є інший посуд. Ну, типу, влазить, але оця ручка заважає. І, в общем, мені жалко її в посудомийки. Мені здається, ну, я знаю, що сковороди, наприклад, в посудомийці краще не мити, тому що вони, ну, там поток дуже сильний, оцей напор води, і пошкоджується покриття. От. Так, що тут мені треба поприбирати оце все? Те, що я показувала, яку олію оливкову треба купувати, яка смачна. Це моя лампа, до речі. Зараз буду їсти йогурт з шоколадкою. Вже пройшло після вечері година десь, або навіть більше, мабуть, півтори. Можна вже і десертик собі організувати. Чим зараз і займусь. Ряженочку допиваю з рошенчиком. Дуже мені подобається мацун. Ну, зараз у мене ряженка, а взагалі мацун я дуже люблю з шоколадом, з чорним. Таке поєднання дивовижно смачно виходить. Спробуйте, потім розкажете мені. Клас. Вікторія, ви їсте солодке, да. Класно.
Бачили, у мами влог вийшов, там, де ми <laughs> перевіряли електронашийник на собі. Ох, і ржачно вийшло. <laughs> Мама така віддала електронашийник в ремонт. Бо Кеті постійно жре все одно. Ну, поки вона поряд, десь гуляє поряд або на поводку, то вона не підбирає. Або якщо щось хоче, їй кажеш фу, і вона все нормально. Але тільки вона на прогулянки десь чухне на відстані, що ти, типу, до неї не дотягнешся, обов'язково щось сожрет. От. І спробували, там ще гуляють з іншими собачками, і одні собаки електронашийник. Значить, спробуйте, каже, це працює, це реально, ну, крута штука. Один раз їй показує, що ото жрати не можна, і більше вона ніколи не буде. Взяла вона тоді електронашийник на прогулянку і скористалася. Ефект офігенно. Що там, звісно, розказують, що це негуманно і так далі. Негуманно, коли розкидують отруту, собака з'їдає і вмирає у тебе на руках. Це негуманно. А захистити її хоча б і таким чином, я думаю, що це гуманно. Так от, приходить мама з цим нашийником, каже, щоб же ж її там не лякать, бо він пікає, щоб вдома не перевіряти, давай я до тебе прийду, і ми перевіримо, чи його починили, чи ні. Ну і все. Розбиралась тут, розбиралась з ним, каже, ні, током не б'є, але вібрація є. Тобто бррр, вібрація така є. А на вібрацію це теж хорошо. Ну, типу, вона теж ховається, ну, боїться, коли вібрація спрацьовує. Типу, що та, ну, джж сюди, джж таке. Кажу, а що, ток не працює? Ні, не працює. Ну, вібрація зараз спрацює, а там через 3-4 рази вона звикне, що воно, ну, типу, ну, вібрація, і сожрет таки то, що не можна. Кажу, то треба, щоб працював ток, тому що, ну, це ефективно. Вона, ну, от я до ноги прикладаю, каже, не працює. Я беру в руку. Кажу, а ну, давай, нажимай. Вона, та ні, не працює. <laughs> Кажу, нажимай. Вона <laughs> улетел этот брелок. Боже, ну воно не боляче, просто, ну, неочікувано. І от це дж, знаєте, по всій, ну, ощущення таке, ну, не больно, але, ну, спрацьовує отака реакція якась. Боже, як ми ржали з нею, вона це зняла.
Потім пробую на ногу, а на ногу дійсно через штани не працює, а ладошка трошки влажна, працює. Тому цей нашийник дуже плотненько надягається на шию, <laughs> щоб ці контакти були там, ну, прямо на тіло, бо через шерсть так само буде, як і через штани. Ну, не в тому діло. Далі я кажу, мама, кажу, візьми ти в руку, я натисну, ти маєш відчути це, щоб ти не боялась ним користуватися. Бо це дійсно не боляче, це не травмує, це зупиняє дію однозначно. Вона, нет, я не буду, нет, я говорю, давай. Вона, ну хорошо, бере в руку. Я говорю, сейчас вібра зроблю, вібра, бжи, вона, ну да. Я говорю, на раз, два, три, ток, вона, хорошо, раз, два, три. <laughs> Кажу, ну що, боляче? Вона, ні, ну от реакція складається. Ой, ну це дуже було смішно. Подивіться, у неї останній влог про це. Тетяна Черниш. Сьогодні вони вже гуляли з цим нашийником. Я з ними зараз не гуляю, немає часу. Кажу, ну що? Вона скористалася. Каже, спочатку, ну, вона гуляла все нормально, а потім там є одне місце, де вона постійно, там суха риба, гнила суха вже, і вони її там всі під'їдають. І точно вона знає місце те і біжить вперед, вперед всіх, щоб же ж подальше відбігти. Каже, вона туди тільки нахиляється, я їй вібросигнал. Ну, вібра, брж, вона так раз, отскочила, туди-сюди, подивилась, опять до цієї. І каже, этот ток. І все, отошла, біжала, і шла, підбіжала, каже, до мене, хвостиком віляє, на мене дивиться. Каже, їй щось там дала, все, ну, типу, вообще не при ділах, що случилось. Типу ж, вона не розуміє, що це, ну, що це було, хто це зробив. Просто будеш так робити, буде щось неприємне. От в цьому прикол оцього електронашийника. Можете писати хейт вже. Але якщо це врятує її життя, то я переживу хейт. У мене собаку отруїли попередньо. Це було дуже страшно. А могла би жити і досі. Аби я її відучила від того, щоб брати з підлоги, це небезпечно. А оце дуже смачно. Незручно мені на телефон знімати, бо я намагаюся дивитися в камеру, а я Погано це сприймаю. <laughs> Не бачу себе. Отак бачу себе, але знаю, що так вам не дуже зручно дивитися. А вам зручніше дивитися, коли я дивлюсь в камеру, в кадр. Ну нічого, переживемо, да? Трошки. Ой, ляпота. Все, пішла я відпочивати, тому що щось я останнім часом збився в мене цей графік, ніяк я не війду в графік. Днем ложусь трошки полежать, закимарюю на 20 хвилин. І у мене такий бодрячок, і потім я не можу заснути. Отак буває. Все, всім пока. До наступного відео. Сподіваюсь, це буде вже камера.